Радий, що ви відвідуєте наші форуми, які ми проводимо регулярно. Особливо радий, що прийшли саме на цей форум. Тому що, на перший погляд, він трошки дивний. Задають запитання люди, для чого це нам потрібно. І відповідь, я думаю, ви зрозумієте, коли я вам покажу свою презентацію. Є велика рана. І якщо просто чекати, що вона почне загоїтися по периферії і буде зменшуватися, це буде тривати місяці. А якщо взяти кусочок шкіри, посадити по центру рани або опік, то кожен із цих кусочків, він дасть свій ріст. І рана загоїться за, ну, за тижні. Аналогічна ситуація із корпоративною соціальною відповідальністю. Якщо я буду, ну, ми, наша компанія, буде займатися е, тільки одні цим, то це буде дуже довго, там, чи от наші колеги. А якщо кожен з присутніх, хто там має бізнеси чи на своєму участку, почне цим займатися, то ця рана, яка сьогодні практично називається Україною, суцільна, вона дуже швидко загоїться, і ми будемо, причому загоїться без рубця.
Я от завжди нагадую, наголошую, що ваш бізнес роблять люди. Не комп'ютери, не машини, а саме люди. Завдяки їхнім зусиллям ваш бізнес існує, він розвивається, стає кращим. Тому саме співробітники – це є головна цінність компанії, на яку я завжди, ну, скажімо, вона в мене є в пріоритеті, як у менеджера К С В.
Ми намагалися сьогодні зламати стереотип, що ем, якщо компанія робить якісь соціальні проекти, то це коштує багато грошей або е, те, що це е, благодійність. Це не зовсім благодійність. Е, це чому ми називаємо це проекти сталого розвитку? Тому що те, що ми робимо сьогодні, е, буде мати ефект і допоможе нам в майбутньому, нашому майбутньому наших дітей. Тобто, якщо ми сьогодні будемо, це екологія, це як приклад, це як один з напрямків. Якщо ми сьогодні будемо робити якісь корисні речі для екології, то в майбутньому це буде мати результат для для нас, для наших дітей.
Сьогодні в Луцьку вперше відбувся форум з корпоративної соціальної відповідальності. Дуже масштабний форум навіть в рамках України, не те що Луцька. Були присутні міжнародні спікери, які розказали про кращі європейські практики, про статистику впровадження корпоративної соціальної відповідальності в Європі. Так само були присутні представники міжнародних компаній, які теж поділилися своїми хорошими досвідом. От, запросила компанія всіх VolWestGroup сюди на цей форум, власне, яка і виступила ініціатором і організатором цього форуму. І е, так само були наші луцькі представники, представники ЗМІ, які змогли почути, представники громадськості, які часто нас запитують, які проекти реалізовувати, як з бізнесом співпрацювати, вони змогли почути відповіді на ці запитання. Е, відповідальність бізнесу е, за діяльність, яку він е, робить в рамках тих регіонів присутності. Це баланс між реалізацією комерційних питань та потреб громади, які існують на даний момент, які теж потрібно допомагати вирішувати для кращого майбутнього для нас усіх. Луцькі компанії теж долучаються, дехто не системно, дехто системно. От ми, компанія VolWestGroup, інвестиційна група VolWestGroup, вперше минулого року запровадила корпоративну соціальну відповідальність як частину своєї стратегії, об'єднала всі бізнеса в цій стратегії і, власне, це допомогло, допомогло нам систематизувати нашу роботу.